Всім гарного ранку. Рушаю в село в себе на базар. Ще й рушаю раненько. Знаєте, навіть не снідала. Прийду, буду снідати, тому що треба купити молочки. Зараз буду сідати вже на велосипед. Сьогодні, друзі, мороз у нас, напевно, десь 1, а може 0, тому що дорога мокра, але не слизька. Місцями тут є такий лід, я її обминаю. Так що сьогодні така погода у нас приємна. Приємна. Ранок ще, знаєте, 7:30. Але ж молочку розбирають, і тому так в мене вийшло. Вчора теж відео. Думала, що друге зніму відео. То що їздила до сестри, там мав її чоловік мені бензопилу ремонтував, мав мені показувати, мене навчити. Думаю, о, там буде що й вам показати. Приїжджаю, а він каже: "Люд, не вийде, тому що віддав цепки, щоб наточили". Ага, приїде ще раз. Ну добре, приїду в другий раз. Так що отака в мене вийшла ситуація. Але поїхали, чаю попили, кави попили, посиділи, поговорили. І все, приїхала скоренько в грубі палити. Ну, одним словом, контенту не було. Та й оце так. Друзі, приїхала. Приїхала з базару, вся впріла і роблю маленьку розпаковку. Але першим ділом поклала каву. <laughs> Що я купила? Купила свічок на 200 гривень. Це не для того, що світло виключають. Це мені треба буде. Коли будуть читати, треба буде палити свічки, і так маленькі, я час від часу підпалюю. Такі грубі в нас отакі, такі по 50 гривень, а отакі по 20. Така, чекай, як вам показати, отака. І такі по 3, оце разом взяла на 200 гривень. Тепер сіль. Не знаю скільки.
Сало. Таке тоненьке, тоненьке таке сало. По 70 гривень кілограм. У мене є ще в морозильці з моєї свинки, гарне, грубеньке, дуже смачне. Але то, знаєте, так як делікатес <laughs> деколи з'їсти. А це я люблю картоплю жарену з салом, люблю так якусь десь котлетку молоти, тому що м'ясо купую нежирне. Так що сало завжди треба. Дві булки хліба мамі, такого сірого. Вже, каже, білий приївся, вже хоче сірого. Будь ласка, буде тобі сірий. Так, цукерочки. Жінка буде вичитувати в хаті. Треба покласти. <clears throat> Тарілочку кладу туди. Тепер, ой, гава. Масло 70 гривень. Сметанка 90 гривень. Паличка ковбаси така, така, 120 гривень. Сиру такого на 100 гривень. Це мамі ковбаска на 100 гривень. Ніби так. Дріжджі на 50, ой, 50, 20. І так можна говоритися. Таке буває часто. І сир домашній кисломолочний, 180 гривень кілограм, але оце в мене на 110, тому що брала сметанку і сир, так отак, щоб без здачі на 200 гривень. Та й оце така, друзі, у мене покупочка. Ото, що економила, кава закипає. Ото, що економила, то тепер розтратила. Але знаєте, це мені зараз треба було купувати. Це не просто так для себе. Якби для себе, то я би не купувала. Так що, друзі, п'ю каву і готую якийсь собі сніданок. А сніданок у мене сьогодні такий простий і смачний. Трішки сиру, Обожнюю такий сніданок до кави. Ну, це такі, знаєте. І трішки сметани. Що на кришечці зібралося. І люблю я це все із солею. З сахаром не люблю. А чоловік у мене страшне любив із сахаром. А я люблю із солькою. І мені це все дуже смачно. Так що, друзі, всім смачного сніданку та смачної запашної кави. Виходжу поратися, а тут гляньте. Гляньте на площадці, яка ожеледь. Тут так слизько. Оця вся плитка покрилася таким льодом, що пробуй. І вже змітаю другий раз, а воно виходить і виходить. Так можна впасти, що мало не покажеться. Кури вже смакують. Белусі і півневі з куркою несу кукурудзку. Там в них темно, звісно. Знаєте, хоч біля кролів добре поратися, завжди видно. Піду по дрова, тому що газ виключила уже, мороз послабшав. Прям взагалі має бути плюсова температура. Дивилася і плюс 3, і плюс 4. Це буде дуже важка дорога, тому що буде братися льодом все. Ще й показують опади. Але нас вже нічим не злякаєш. Ми вже лякані, дуже лякані. Грубка вже горить, буде в хаті тепленько. Клас. Друзі, вчора була в сестри, там наколдували такого смачного чаю. І чо би ні, і я буду колдувати. Що я маю? Маю отаку ферментоване листя грушки, тут листя троянди і листя малини є. Кидаю отак. Потім маю отаку сушену, такі листочки і верхушки м'яти. Теж кидаю отак. Маю отакий чебрець. Теж сюди зараз.
Трішки листочки обтрусилися. І ще я маю таку шипшину суху. Але щоб вона скоріше запарилась і лучше, я зараз її в кульочок. О, я думаю, що в мене вийде отак її подрібнити. І буде супер. Все, і зараз залию, навіть травичка є. Це <laughs> теж корисно, тому що це все природа. Так, накидала, показати отак. І кип'яточком. Зараз покладу туди, де закипала водичка, на газ, там, де гаряче.